Всім привіт-привіт, котики! І сьогодні це відео про наше обновлення. І це таке обновлення з зимою, но це підготовлення. Так що давайте його розберемо. Подивимося відео от разрабов і все. Подивимося відео от разрабов. <laughs> Надіюсь. І заварите чайок. А ми погнали!
І так, у нас є якийсь фургон, давайте його подивимось. Так що приступимо. Отакий у нас є фургон. Я його затрейдила без вас, тут треба сто м, игрушек. І там ще можна додати наші улюблені одежду. Я його вже затрейдила, я вам його покажу. Секунду. Сейчас я вам його покажу. І так, достаємо нашу машинку легендарну. Почтовый фургон. Вот. Проверим, який я водитель. Тут, типу, игрушки. У, у, у мене є апельсин. У мене є отакий апельсин, кстати, отакий апельсинчик. Так що давайте приступимо. Пробування цієї машини. Давайте приступимо. Блін. Блін, а де машина? Ще я вже поставила. Добре, я вже поставила машину. Давайте я. Добре, давайте я ще заново поставлю. Добре, поїхали. А! Господи, водитель от Бога. А просто водитель от Бога якийсь. Ну, дивіться, ну я не вмію водить. Реально. Давайте я сейчас на трассу выйду. Сейчас. І вот я вже на трасі, так що дивіться. Сейчас попробуємо ще раз проїхати. Думаю, що ми зможемо проїхати. Ну, газуємо. Давай. Давай, газуй. Ем. Мене машина не дергает. Ну давай. Ты сможешь. Машина, давай. Я, я смогу. Давай. А! <laughs> Я сейчас... А. Ой. Ой. Чуть якісь неполадки получились. Чуть-чуть неполадки такі. Так що...
І так, ми вже йдемо сюди. Я хотіла сказати, що я сама вже своїм ходом дойду, но, но случайно виключилась камера, так що давайте сюди подстучим. О, приятный сюрприз.
Приємно дуже, дякую. М, Спасибо. Не ожидала то такого сюрпризу. У нас поки що тут пінгвінів немає, мене це розчарувало. Думаю, коли через п'ять днів, чотири дні, я, я вже потерялась, м, буде наша обнова. Ну, шостого грудня буде наше обновлення. шостого грудня. О, дякую з- за бакси. І, кстати, у мене а, о, таке комбо, що десятого грудня у мене день народження. Е, добре. О, ой, нашла, через п'ять днів буде о, аж відкритий цей проход. Мені одне не подобається, що е, цей замок одинаковий, який був і Steam, який був двадцять четвертого року. Я граю вже в Adopt Me е, п'ять років. І тут е, просто я, я знаю, як воно виглядає, але це одинакове просто. О, можна це сюди забрати? Ні. Ладно. І воно одинакове. Тут е, я пам'ятаю, що тут роги якісь падали. Ну, капець, мені кажеться. І так, дивіться. Давайте підемо сюди, наприклад. Через день ш- чер- через день це купіть зв'яз. Дивіться, ни в коем случае не покупайте ці яйця. Краще з- знаєте що? Просто виконуйте задання, завдання а, а, кожен день. І все. Якщо вам а, не, некуди а, діти робакси, це для вас. Так що давайте підемо к подарку. Я його з самого начала замітила. Дорогая угу, шаурма. Да, э, да, я шаурма, но тут написано «я схава». Ну, а ну я хотіла а, а шаурму, ну, ну Roblox а, не дозволяє шаурму. Открой меня. Відкрий мене. Так що давайте приступне к приступным к следующей части. Кстати, цих подарків э, везде разбросано. Давайте на них подивимося.
І так. Тут той же самий подарок, но тут тільки через дванадцять днів. Так що це кожну, кожну часть нашого обновлення. Давайте перейдемо к другому подарку. Тут їх вроде чотири. Наверно. Так що давайте його подивимось. І так, ребятка, це є подарок вже останній. Головне подивитися, яке северне сияние красиве. Його ми в конце відкроємо. Давайте подивимося, що у нас в ёлке, тому що я там бачила якісь домики, ще подивимося. І ще якийсь домик я бачила десь тут. Так, тут, так, тут є домик. Давайте я зараз швидко до нього дойду. То це буде півчаса, коли я до нього буду йти. І от наш домик, котики. Дивіться. Що ми нас постучимо? Воно просто стукає. Окей, я поняла. Ну, ще є така станція. Closing, closing. Окей, давайте заліземо на цю ёлку. Своїм ходом. <laughs> Так що полізли. Вот такі у нас тут домики красиві, тут гірлянди всякі. Реально красиві, тут все так красиво. О! Це що за малюк? Ти хто? Це якась бджола. Я не розумію, що це таке. Що з бджолою? Come on! А, типа ми а сюди а піднімались, типа, так? Окей, давайте попробуем прыгнуть на домик. Я паркур. Я даже на домик а, а не залазила. А мы можем так сделать? А. Ну, логіка, це логіка Adopt Me. Що ви удивляєтесь? Зараз я думаю, що тут буде якась красота. У, тут все видно. Мені цікаво, що буде, якщо екран розширю. А, це отак возможно, тільки можна.
Йо, да, давайте на якусь гілку спригнемо. І подивимося на цей шикарний вигляд в центр Adoption. Як, як розраби пишуть Adoption. Adoption. От дивіться, як тут красиво. Кстати, я забула тут сказати, дивіться. Тут є отакий... Що це? Це тепер не, а не парашут, а щось. Мені кажется, воно обыстрее додвине, це ми подивимося позже. Так, о, кстати, у нас є от такий домик. Давайте до нього підемо. А, ми вже а, а, туди приходили, так. О, ми вже до нього приходили, так. Заземлен. Що це за землен? Я хочу снять разоблачение на оцього капитана Агр. Агр, смотри под ноги, когда садишься в воздушный шар. Ты на воздушный шар. Ты удивишься, как много людей. Сухопутная крыса. Це хто ще а, а, а сухопутна криса? Так, давайте сядемо і прокатимось. Ці шістдесят минут, ой, секунд я пропущу, я просто скіпну. Добре? І так, ми вже піднімаємося, це останні секунди. Отправление сейчас. Давай. Ну, от воздушного шара нічого не отличается. От воздушного шару тут нічого не отличается, якщо чесно. Одинаково просто. Нічого не змінилось. Ладно, давайте зробимо прыжок веры. Один, два, три. Я, я хочу... Она под... Кстати, заметила, что эта штука к нам... Ну, типа, одежда для петів сюда переїхала. Добре. Добре. О. Ой. Добре, може у нас щось появилось нове в магазині. Ну, крім, ну, крім цього, нічого не появилось, якщо чесно. Е, добре. У нас є ще льот, ну немає пінгвінів. Я дуже чекаю обновлення. Якщо ви теж, ставте лайк і пишіть в коментарі, якщо ви теж ждете.
На такій ноті, е, вибачте, котики, потрібно завершити. Думаю, що вам сподобалось це відео. Ставте подобайку і ставте подобайку, пишіть коментарі. І всім па-па-па-па!